Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони раптом побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй. Але вона соромилась висловити це бажання. А тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Нині хотілося, щоб яблуко дісталося їй. Але вона соромилася зізнатися в цьому та сказала: «Хай тобі буде яблуко, Оля». Яблуко переходило із рук в руки, і дівчата не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні та схвильовані. Віддали їй яблуко, а в маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчатцям по половині.